Міжнародний родинний скандал розгорівся на Сумщині. Двох дітей 6 та 12 років Сумський суд вирішив відправити в Грецію до місця проживання їхнього батька. Вікторія та Надія народилися в Афінах, мають і українське, і грецьке громадянство. Останні 2 роки живуть на Сумщині. Із Греції їх вивезла мати українка, але українські закони виявилися не на її боці. Оксана Солодовник продовжить.
Вона фактично втекла з Греції від чоловіка і забрала лише найцінніше.
Ви ж мої сокровища.
Останні кілька днів після звістки про негайне повернення дітей в Афіни мати без перестанку заспокоює доньок.
Що не плакай? Все, не будеш плакати, ні?
Опанування грецької мови, поява дітей та 11 років шлюбу з іноземцем нічого не змінили. Вона з дітьми так і лишилася чужими у чужій країні.
Не знущалися там в школі. А батько зовсім не реагував. Там, як він грека, він не реагував на це все.
Щоліта мати з дітьми жили у батьків у Самотіївці. Останнього разу вирішили – до Греції більше не повернуться. Жінка влаштувалася на роботу, а дівчата пішли до сільської школи.
І покажемо, що ми браття козацького роду.
Шестирічна Надя Ніколаїду тішиться. В українській школі у неї нарешті з'явилися друзі, але батько грек і чути цього не хоче.
Ми його умоляли так на коленях, поїхали в Україну. Він каже, прийде, нас забере з усією силою, а я плакала.
Зрештою, повернення доньок батько домігся через суд.
І я не знаю, як я зможу дітей защитити. Я громадянка України, мої діти громадяни України. Защитіть нас!
Визнати незаконним утримання на території України неповнолітніх дітей. Повернути неповнолітніх дітей по місцю постійного проживання до Грецької Республіки.
Таким рішенням Зарічного районного суду міста Сум зізнаються спантеличені й у службі у справах дітей.
Рішення суду Бо до останнього часу ми вважали, що діти залишаться з матір'ю, діти в Україні, ну, будемо казати, вони звикли, будемо казати, щирі українці.
Утім, представник Стефана Ніколаїдіса з управління юстиції телефоном заявив, вимоги батька іноземця справедливі, вони обумовлені міжнародною конвенцією.
Ми просто діяли лише задля того, щоб виконати свої міжнародні обов'язки. Суд виходить з того, що дійсно місцем постійного проживання є Греція.
Чому в Україні захист прав іноземців вагоміший за інтереси самих українців, мати з доньками збагнути не можуть. А відтак, кажуть, і виконувати добровільно таке рішення суду не будуть. Суперечка в греко-українській сім'ї зайшла в глухий кут. Далі у родинному конфлікті розбиратиметься апеляційний суд. Жінка не втрачає надії, що цього разу судді не лише розглядатимуть відносини між двома дорослими і двома країнами, а й дослухаються до думки тих, чию долю вирішують – двох дітей, які хочуть залишитися в Україні. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, ТСН 1+,1.